І так, мої кохані, я обіцяла кожен день викладувати розклади, і я так роблю, крім вихідних днів. Сьогодні повнолуння, мені не спиться, і ми дивимось. Ваша розмова з ним. Вірніше, розмова вашої душі з його душею. До чого ж договоряться ваші душі, як мені цікаво. Зараз думайте про себе і про нього. Дівчаточки, мене називають зірковим тарологом або тарологом для багатих. Чому? Тому що всі мої клієнтки, які зі мною якось пересікаються, вони потім стають багатими. Крім того, вони стають щасливими, і крім того, вони стають багато якими, якщо роблять на цей запит. Про що я кажу? Про те, що головна ваша задача, боже, завдання по-українськи, це по життю не слухати розклади, а послухати і щось змінити в своєму житті. Так ось, змінюйте. Є амулети від карт Таро, це моя технологія, я буду про неї постійно говорити, бо я знаю, що ви можете отримати. І завдяки цим амулетам ви можете стати на ту веху життя, де ви будете фінансово забезпечені, або на ту веху життя, де ви будете щасливі в особистому житті, або на ту веху життя, де ви зробите кар'єру, або на ту веху життя, де ви вже відпустите минуле, яка вас тримає по 20 років. І гарна новина. Зараз на амулети знижка буде 70%. Тому пишіть, скільки буде, не знаю, але у вас є час, день подумати. І так, що ваша душа хоче сказати його душі? Ви йому кажете: ти дуже довго йдеш до мене, ти не даєш мені стабільності, ти не даєш мені надійності, ти поводиш себе, як якийсь юнак, він відповідає. Я хочу з тобою четвірку жезлів. Я хочу з тобою жити під одним дахом. Я хочу брак з тобою. Я навіть ради цього одягну червоні шаровари, чи мені не подобається, ви знаєте чому, да? Но те, що ти будеш в білому, це одностайно. На що ви йому відповідаєте? <laughs> Я знаю, що ти кохаєш мене, і я знаю, що ти спостерігаєш за мною. Він вам відповідає: так. Більш того, я хочу продовження нашого спільного шляху. Я бачу в цьому енергію. Я знаю, що нам є куди рухатись і є цілі, куди ми можемо з тобою прийти. Ви йому на це кажете.
Я пішла, кохаючи тебе, тому що ти не дав мені тих почуттів, на які я сподівалася. Всі мої чаші пусті. Тут, дівчата, у когось і він міг піти, бо вас багато, тоді це, да, ви йому кажете, що ти пішов. Він вам відповідає на це. Так, ти права. В наших відносинах був третій фактор. У когось що, дівчата, у когось інша жінка, у когось випивка, у когось курив не те, що потрібно, у когось грав, у когось батьки, діти і тому подібне. І ти кажеш йому. І це було дуже довго. Ти дуже, скажімо так, стабільно і надійно мав цей третій фактор. Він вам відповідає. Але зараз я багато працюю і я заробляю гроші, ви відповідаєте, а я ще не знаю і досі не знаю, чи хочу я бути з тобою, чи не хочу я бути з тобою. Я ще не зрозуміла, він вам відповідає на це. Так, ти взяла і все порушила. Тут більшість буде, що жінка кинула. Порушила все в одну мить. Дуже неочікувано, я навіть не міг на це думати. А ви йому кажете, так, тому що ти постійно боровся зі мною, ти постійно щось мені доказував, ти постійно хотів бути правий. Він каже вам, так, я боровся, але тепер я розумію, що я боровся з якимись примарами, які мені видались, бачились. Ви йому кажете на це. Ти взагалі і кохав мене не по-дорослому, ти кохав мене як юнак. Щось розказував, розказував, ходив зі своїм кубком, а де дії були? І він каже вам, так, я не робив дій, яких ти очікувала. Я, ось бачите, він висить, я вів себе пасивно. Я хотів, але я хотів, ну не діяв. І ви йому на це кажете, а я хотіла стабільних і надійних відносин. Я хотіла браку з тобою, я хотіла мати стабільність, надійність, можливо, дітей хтось з вас хотів народити, а він відповідає вам.
Ти моя доля. Я все оцінив. Я все переоцінив. Тепер я розумію, яке ти значення мала в моєму житті. Тепер я дав оцінку всьому. Я кохаю тебе. Він зрозумів, що він вас кохає. Це я, дівчата, знаєте, <laughs> як там суфльор, суфльор. А ви йому на це кажете. Ти був егоїстом. Ти кохав тільки себе. Тобі було важливо те, що хочеш ти. А він вам відповідає. Я згадую про тебе з теплими почуттями. З теплими почуттями я згадую про тебе, про свою жінку із минулого, на що ви йому кажете. Меч. Все між нами, все закінчено. А він вам відповідає. Ні. Я приїду до тебе, дівчата, так. Я приїду, я вже запрягаю коня. А ви відповідаєте йому. Вже було це в моєму житті, коли я тебе наповнювала, а ти не цінував. Це було вже у нас, він відповідає. Але я хочу примиритися з тобою. Я їду до тебе для того, щоб помиритися з тобою. Ох-ох-ох, як, дівчаточки. На що ви йому кажете? Ось так, на що ви йому кажете? Ти вів себе, як якийсь юнак, тобі постійно щось не подобалось, ти постійно щось, якісь претензії до мене виявляв, ти постійно і ніколи не підбирав слів, на що він вам каже. А він каже своє, ви бачите, він каже, зараз я вже, мабуть, у вас ця тема була, я не знаю. Зараз я весь пішов в працю, я працюю і заробляю гроші. А ви йому на це кажете. Ми далеко один від одного. Моя якась мрія, яка була щодо тебе, вона не здійсненна. А він відповідає, я йду до тебе з грошима. Я йду до тебе з золотим пентаклем. А ви відповідаєте йому.
А я стою з мечем. Я відключила вже своє серце. Я включила розум. І я більше не дозволю порушувати мої особисті кордони. А він каже вам на це: це все твої ілюзії і фантазії. Ну, що ти холодна, що ти відключила серце, що ти тепер будеш мечем махати. А ви йому кажете: як це ілюзії, фантазії? Я вже була залишила тебе і пішла. Я робила дії. А він відповідає: ти розбила моє серце. На що ви йому кажете: я хочу стабільних і надійних відносин. Я хочу мати тільця, щоб чоловік заробляв гроші і приносив їх додому. А він вам каже на це: я хочу продовжувати з тобою відносини. Давай продовжимо з тобою відносини, ви відповідаєте. Я пережила дуже великі переживання, я пережила дуже великі розчарування, я пережила дуже великий етап, ми з тобою вже продовжували. І він відповідає на це: буде новий етап, я приїду і буде новий етап. Давай рухатись далі. А ви йому кажете: я знаю, що ти хочеш приїхати тільки для того, щоб отримати перемогу, ну, щоб помиритися зі мною. А він відповідає: ситуація зараз між нами висить, що він ще каже. А я хочу будувати з тобою спільне надійне майбутнє. І ви йому на це кажете: я розчарована, ти не дав мені нічого, на що я сподівалась. Тільки я тобі віддавала все, а я пішла повністю пуста, нічого не отримавши. На що він відповідає: я згадую тебе приємними почуттями, жінкою з минулого. Бачиш, він якийсь маніпулятор. Тобто він не каже там якось, ну тобто якось він уходить від теми, на що ви йому кажете. Я хочу, щоб чоловік дарував мені подарунки, заробляв гроші, вирішував мої проблеми. А він відповідає: так, я довгий час йшов до розуміння цього. І до чого ти прийшов, ви його питаєте? Він каже, до хитрості, обману і маніпуляції. Тобто ти будеш хитрувати, маніпулювати і обманювати?
Він каже: ні. Ти для мене імператриця. Ти жінка вищого гатунку, жінка, від якої я хочу мати дітей, хочу одружитися, і ти на це заслуговуєш по справедливості. На що ви йому кажете? А дьявол, який був в наших відносинах, а він відповідає: я думаю про це, ніяк не можу прийняти рішення. Він каже, я багато чого казав тобі, але зараз пауза. Я ніяк не проявляюся, але я йду до тебе як стабільна і надійна людина, як чоловік для серйозних і стабільних відносин. Окей, а ну зараз я хочу запитати у вищих сил, вищі сили, а чи правду він говорить, чи можна довіряти йому? Вищі сили кажуть, не зовсім, дівчаточки. Луна. Він не все розказує. Він не все розказує, є те, що від вас приховано. А що саме він ховає? Він хоче помиритися і буде діяти. Так, і це якби по долі. Тобто аркан суд, він все оцінив, по долі це так. І що? І причому це на дуже-дуже довгий час. Тобто, в принципі, карти круті. А тоді це, мабуть, значить, говорить про те, що по аркану Луна, що він сам просто, у нього багато страхів. Він сам весь в страхах. А що за страхи у нього? У нього страхи, що знову прийдеться з вами боротися. Які ще у нього страхи? Що ви йому розіб'єте серце. Які ще у нього страхи? Він навіть, ну от, їх страх приїхати. Не боїться, що, може, у вас хтось вже є. Так. Він знає, що він вам не дав тих почуттів, на які ви сподівалися. І він розуміє, що вам треба зробити вибір щодо кохання. І він боїться, чи зробите ви це. Розумієте? Тому тут якби ось в чому. Я рада, що такі карти випали, а не інакше. Окей, а ну я зараз так запитаю. А як скоро він приїде до нашої дівчинки?
Боже, він думає, ну він так переживає за це, він так боїться їхати, ви б знали. Він думає, ганяє думки, як же це зробити, хитрувати чи маніпулювати, да? Чи приїхати до вас як сонце, тобто до жінки, яку він бачить своєю жінкою на майбутнє. Він тут від вас і дитину хоче, і він бачить, що ви однакові. Так, але він прийме рішення їхати. Ну, бачите, він дуже скритий, він взагалі не відкривається і якось... Окей, давайте так, зараз запитаю. Я вже зрозуміла його лінію поведінки, я думаю, ви також. Він все рівно, він оце сам в страхах сидить. Вищі сили, підкажіть, якщо та дівчинка, яка питає, поновить з ним відносини, що вона отримає від відносин з ним? Вона отримає в його круто, в його обличчі стабільного і надійного чоловіка. Це правда. Свого чоловіка. Так, це він, чоловік із минулого. Що ще вона отримає? Верховна Жриця. Таємниця. Розумієте? Ну, не розкривають карти. Окей, а чи буде вона щаслива з цим чоловіком? Шанс буде. Чи буде вона щаслива? Шанс буде, але дуже багато у вас страхів буде, ви навіть по ночам не будете спати, да. Тому що ви будете боятися, що він знов буде як пацан себе вести. А ви ж королева, що ви, ну, якби ви вже дозріли. Чи буде вона щаслива з ним? Зараз трансформації, одинока, він приїде з подарунками до вас, і ви будете думати, але рішення не будете приймати. Ви будете думати, але ви як маг, ви то, що приймете, то і може. Карти кажуть, що все залежить від вас. Аркан маг випадає і по дураку. Тобто ви, якщо захочете, ви з ним поновите відносини. Окей, поновите відносини. Що тоді далі буде, якщо поновите? Ну, ви з мечем, ви холодна будете, тому що ви вже пережили багато чого. Він до вас їде. І що далі буде? У вас буде якось привід для радощів. Ви будете енергійна, емоційна, красива, сексуальна. Тут у вас буде багато страхів, так, тому що ви не будете знати. Ну, ви боятися будете, це нормально. Окей, так а чи треба моїй дівчинці ризикувати і з ним поновлювати відносини? Кажуть, він тебе кохає. Ну, кохає, ми знаємо, вищі сили кохає, так а що дасть він щастя чи ні?
Що, дурак і верховна жриця? Карти кажуть, що це дурак чи це поновлення відносин? Карти кажуть, що вам не треба знати цю інформацію. Ну, не кажуть карти. Знов випадає про те, що або слухайте свою інтуїцію, або... Карти кажуть, сила за вами. Все, як захочете, так і зробите. Ви його підкорили, він вас кохає, кажуть карти. Так. Його самого страхи мучать, йому важко без вас, але він приходить як король пентаклів. Розумієте? У вас взаємне кохання. Він почне вже діяти. Кохання його переливається. Карти кажуть, що він буде боротися з зовнішніми обставинами, він буде боротися. Тому, дівчата, ну тут треба, мабуть, особисті розклади, тому що, ну, бачите, питаю, питаю. Окей, ану. Вищі сили, підкажіть тоді моїй дівчинці стосовно цього чоловіка. Дайте інформацію. Ну що, карти кажуть, аркан смерть, у вас все закінчилося, але ви кохана жінка. І що карти кажуть? Карти кажуть, що кохання переливається. І ви будете щаслива в коханні з ним. Хоч і серце розбите, і пережито багато, і ви з мечем стоїте, але буде привід для радощів. Він вам дасть багато кохання, це правда. Все буде по справедливості. От що я хотіла. Тепер я заспокоюсь. Все буде по справедливості. Ви будете верховною жінкою, ви будете у нього жінкою на особливому рахунку. Жінкою, яку він почитає за саму круту, за саму найкрутішу, яка тільки може бути. Розумієте? Чи буде вона щаслива з ним? Боже. От мене це питання турбує. Пристала своїм щастям. У вас багато ілюзій і фантазій, кажуть карти. І що? Зараз ситуація висить. То ви не знаєте, як буде насправді. Він не проявляється. Він трансформація. Ну що, четвірка жезлів. Буде проживання під одним дахом і брак. Так. Він приїде, ви з ним вип'єте, щось відмітите. Так яка ще порада моїй дівчинці стосовно цього чоловіка?
Порада помірність. Всьому свій час. Карти кажуть, відстань. Не спішіть, дівчата, дивіться на нього. Те, що кохання є, 1000%. А все останнє треба дивитися, дівчата. Аркан помірність. Тобто все буде поступово, але буде. Ось, взаємне кохання, кажуть. Що вам ще треба? Ви що І аркан сонце. Здійснення всіх бажань. Ви що хочете від кохання відмовитися? І причому дуже скоро. Цифра 8, вже казала. 18, 28, 8, 8 місяця, через 8 днів, через 8 тижнів. Хто дивиться цей розклад не на повнолуння, все рівно він спрацює. Колесо фортуни. Аркан зірка, здійсниться якесь ваше дуже давнє бажання, яке ви навіть уже і не вірите. Люблю вас, мої кохані, амулети – це ваш вихід на новий рівень життя. Досить сидіти, починайте бути чародієм в своєму житті.